шістнадцята в Україні. У нас є новини для вас. Я Олександр Просяник. У Курській області є нове просування та поповнення обмінного фонду. Про це на ставці у президента заявив головком Сирський. Також генерал доповів про завершення звільнення міста Суджі від російських вояків. За словами Зеленського, там створюють українську військову комендатуру. Обговорили на ставці у президента і повернення наших людей із російського полону.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Щойно провів ставку. Була доповідь головкома Сирського. Фронт, наші основні напрямки захисту: Торецьк, Покровський та інші. Найбільше там російських штурмів зараз, максимум оборонної нашої уваги. Пріоритетне постачання саме туди. Всього, всього, що зараз необхідно. Окремо головком доповів щодо операції в Курській області. Є нове просування, є нове поповнення нашого обмінного фонду. Також генерал Сирський доповів про завершення звільнення міста Суджі від російських військових. І там зараз створюється українська військова комендатура. Звільнені також іще кілька населених пунктів. Загалом вже більше ніж вісімдесят. Я дякую кожному нашому воїну, який все це забезпечує. Молодці. Також сьогодні на ставці була представлена стратегія щодо повернення наших людей з російського полону. Багато делікатних деталей того, що стосується формування списків, того, що стосується роботи з партнерами. Я доручив ГУР, Ем Ве Ес, Службі безпеки України, Зе Се У представити суспільству деталі, які необхідно знати нашим людям щодо того, як повертаємо полонених. Також я доручив залучити до цієї роботи громадські організації рідних українських військових та цивільних, які зараз в полоні. Таке посилення довіри, воно потрібно. Все буде представлено на брифінгу, і також зараз, вже в серпні, потрібне посилення деяких правових позицій нашої держави. Настав час ухвалити важливі законодавчі речі, оборонний законодавчий пакет для України, і це рішення, які допоможуть і українським воїнам, і всьому українському суспільству, і нашим державним інституціям. Перше, ми маємо чітко гарантувати саме на законодавчому рівні, що наші воїни, які беруть участь в Курській операції, наприклад, та братимуть участь в усіх інших наших діях на території держави-агресора, будуть отримувати абсолютно всі виплати та преференції, які передбачені для передової. Це треба зробити саме законом, щоб у всіх наших людей була впевненість, що держава спрацює так, як потрібно. Друге, кожен воїн, який захищає українську державу, захищає наших людей, захищає нашу незалежність, заслуговує на визнання та максимальну підтримку. Це стосується, зокрема, тих наших воїнів, українських легіонерів, які наразі мають громадянство інших держав, але поки що не України. Вони заслуговують бути нашими громадянами, громадянами України і мають отримати таку шану від української держави. Також це справедливо поширити і на їх рідних, рідних наших героїв. Третє рішення. Має бути врегульовано питання трофейної зброї, яку наші воїни здобувають в боях. Ми маємо це владнати. Ще одне, про що варто зазначити саме зараз. Кожен, хто служить Путіну або виправдовує його війну, чи допомагає злу, не заслуговує зберігати все те, чим його чи її відзначала українська держава. Зрадники, які втекли в Росію після двадцять четвертого лютого, колаборанти, які працюють на війну, всі злочинці, які пішли на службу російській державі, вони мають бути позбавлені будь-яких звань та нагород в Україні. І це має бути зроблено реально, так, щоб рішення про позбавлення нагород не було лише декларативним, а дійсно фіксувало, як Україна ставиться до такої особи. Відповідні законопроекти теж вже є в парламенті. І я прошу Верховну Раду України зібратись для розгляду цих питань невідкладно у найближчий час. Звичайно, окрім цих названих мною рішень, є ще деякі інші, не менш важливі законодавчі ініціативи, які посилюють нашу незалежність, зокрема духовну незалежність, а також урядова робота, щоб їх впровадити. Це все варто зробити дійсно оперативно. Слава Україні!
Українську військову комендатуру у Курській області очолив генерал-майор Едуард Москальков. Про це під час засідання Ставки повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, це зроблено для підтримання правопорядку та забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях.
Президента України станом на оборони продовжують ведення оборонної операції в східних та південних операційних зонах.
У Курській області також завершено пошуки знищення противника у Суджі та ще трьох інших населених пунктах.
Основні зусилля зосереджуються. З початку поточної доби наші війська на окремих напрямках просунулись від п'ятисот метрів до півтора кілометрів, відбили три контратаки противника, продовжують ведення наступальних дій. Всього з початку операції на території Курської області наші війська з боями просунулись в оборони противника на тридцять п'ять кілометрів, взято під контроль тисяча сто п'ятдесят квадратних кілометрів території, вісімдесят два населених пункта. В цілому ситуація контрольована, доповідь закінчена.
Російська армія обстріляла Новгород-Сіверський район Чернігівщини. Про таке повідомили в тамтешній поліції і показали наслідки ворожої атаки. Понівечені житлові будинки, господарські споруди та об'єкт цивільної інфраструктури. Минулося без жертв і постраждалих. Росіяни обстріляли Золочів на Харківщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок атаки поранені п'ятеро дорослих та дванадцятирічний хлопець. Двома керованими авіабомбами ворог поцілив по центру селища. Зруйновані десятки приватних житлових будинків та господарських споруд, енерго- та газомережі. Також пошкоджено приміщення дитячого садка, центру надання адмінпослуг, музичної школи та редакції місцевої газети. Російські війська атакували Антонівку на Херсонщині. Як повідомили в обласній владі, поранено п'ятдесятирічну жінку. Їй надали допомогу на місці. Також сьогодні до лікарів звернулася сімнадцятирічна жителька Херсона. Постраждала вона внаслідок учорашніх обстрілів. У дівчини діагностували мінно-вибухову травму, контузію і струс головного мозку. Наслідки російського обстрілу усувають у Комишанському старостаті Херсонської громади. Ворог поцілив по передмістю Херсона напередодні. Під ударом опинились приватні оселі, зруйновані стіни хат, господарських споруд, повибивало вікна.
Если бы сюда, вот этих бы осколков не было, бачите? Также это вот оно. Основная, наверное, часть удара сюда, на гараж. И осколково, вот оно осколково разлеталось. Вот даже видно по осколкам, дивіться. Вот скосы. Вот.
Наслідки нічної шахедної атаки на Київщину уточнили в обласній військовій адміністрації. За їхніми даними, через падіння уламків пошкоджено чотири приватних будинки та одна автівка. Прямих влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не зафіксовано. Уламки російського безпілотника дістали рятувальники з Дніпра на Київщині. До них звернувся житель Обухівського району, досвідчений підводний мисливець. На глибині п'яти метрів він наштовхнувся на великі залізні уламки. Водолази-сапери Де Ес Ен Ес обстежили дев'ять соток дна річки і на відстані кілометра від берега виявили уламки російського шахеда. Вони не становили загрози, однак залізяча підняли з дна, щоб обстежити додатково. Росіяни атакували Павлоград на Дніпропетровщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, після вибуху в нежитловій будівлі сталася пожежа. Постраждав двадцятиоднорічний хлопець. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. Решту деталі ще уточнюють. Понад тонну продуктових наборів доправив підрозділ поліції «Білий Янгол» у Курахівку на Донеччині. Попри те, що від селища до лінії фронту лише сім кілометрів і населений пункт щодня обстрілює російська армія, близько тисячі цивільних досі не наважуються полишити власні домівки. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Курахівці загинули вісімнадцять жителів, тридцять вісім були поранені. Попри те, що поліція постійно забезпечує місцевих усім необхідним, людей закликають виїхати до більш безпечного місця. Тим паче у Курахівці оголошено примусову евакуацію родин з дітьми.
Пам'яті боксера у Кропивницькому згадують полеглого на війні двадцятитрирічного стрільця Нацгвардії. Владислав Береза за позивним «Боксер» мав багато планів у своєму житті, яке здавалося лише попереду. Та Росія все перекреслила. Владислав загинув торік у жовтні на Донеччині. Пам'яті Владислава Береза наш сюжет.
Що б його на душі не було, він завжди улибався. І в часті знають його такого і кругом.
Пані Раїса показує фото свого наймолодшого онука, портрет на виставці у Кропивницькому, присвяченій полеглим землякам-захисникам. Жінка ростила Владислава змалечку у селі Грузьке поблизу обласного центру. Батько хлопця помер рано, а мати багато працювала, щоб забезпечити трьох синів.
Я вложила теж в його, саме, що він такий, саме, що був дуже добра дитина. Якщо хтось позвонить з його друзів там, чи хто помощь його нужна, то він завжди буде два чи три часа ночі. Він навіть нікому не може не сказати нікому і поїде завжди виручати своїх друзів.
У дев'ятнадцять років Владислав пішов за контрактом у Нацгвардію. Незадовго до повномасштабного вторгнення хотів перейти у цивільну професію. Здобув освіту, фінанси і кредит, збирався працювати в банківській сфері. Однак війна змінила плани.
Не ховався, він ні, ні, не саме, щоб не піти на війну або там, щоб не воював. Він, він йшов, тому що я, звісно, боялася, і ну, наша сім'я боялася, і все, що ви знаєте, як на війні. Я завжди казала: синочок, це не дискотека, це війна. Якщо ти не вб'єш того врага, ворога свого, то він тебе вб'є. Ну, він сказав: ба, я не можу так. Я не можу підвести своїх хлопців.
Позивний боксер Владислав дістав через захоплення боксом. У батальйоні Нацгвардії був стрільцем. Торік у жовтні під селом Урожайне на Донеччині воїн загинув від кулі ворожого снайпера.
Як і Владислав, сказав, зробив. Він не боявся їхати на фронт, він не боявся воювати. Взагалі він служив, служив в сусідній роті, але нічого не зробиш, з цим треба тільки змиритися. Потрібно цю всю енергію, яка з'являється, оцей весь гнів, який з'являється після наших втрат, треба його перетворювати.
У Владислава було дуже багато планів та мрій, згадує його бабуся.
Був дім, де жити, щоб була машина, щоб була робота така вже постійна, щоб я знав, що можу сім'ю свою цей, цей, да, отримати. Звісно, він хотів, саме, щоб поїхати за границю, в Англію. У його там теж друзі є, приглашали його туди на роботу. Цього ми не дождалися. Прям приснився і сказав, як це я помер, як у мене стільки було е, цих Планів, мрій. Планів, мрій, да.
Щоби пам'ятали про Владислава і те, що він віддав своє життя, боронячи нас від ворога. Єдине, про що тепер просить пані Раїса. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Українські сироти залишаться в Італії. Таке рішення ухвалив суд у справах неповнолітніх міста Брешія, що у провінції Бергамо. Йдеться про п'ятдесят сім дітей віком від шести до шістнадцяти років, яких вивезли з Бердянська після початку повномасштабного вторгнення. Спершу йшлося про двотижневе перебування під опікою італійських соціальних служб. Однак згодом ці терміни скасували. Повернути сиріт на батьківщину просила українська влада. Головна мотивація італійського суду – небезпека перебування дітей поруч із театром воєнних дій. Можна використовувати, але є нюанс. Велика Британія офіційно підтвердила, дозволяє Зе Ес У бити своєю зброєю по російських територіях, зокрема і під час проведення операцій на землях агресора. Раніше, я нагадаю, екс-міністр оборони Сполученого Королівства Бен Воллес заявляв, застосовувати по ворогу можна все, окрім ракет великої дальності Storm Shadow, тобто протитанкові ракети, артилерію, бронетехніку і будь-яке інше озброєння. Нещодавно британський телеканал Sky News повідомив, під час наступу на Курську область українські війська, ймовірно, розгорнули британські танки «Челенджер». Україна має право на захист, яким би він не був. Офіційну позицію Стокгольма озвучив міністр оборони Швеції Пал Йонсон. Каже, його країна, як член НАТО, не була поінформована про плани Зе Ес У щодо операції на Курщині. Та нині, каже, немає аргументів, щоб заперечити цим маневрам.
Vi har ju levererat omfattande stöd till Ukraina och vi förväntar oss naturligtvis att detta användandet av plattform och system levererar sker inom ramen för folkrätten.
Ми надаємо Україні всебічну підтримку та сподіваємося на використання її у рамках міжнародного права. Тут і зараз я заявляю, Україна має право захищатися як на своїй території, так і за її межами.
Jag kan konstatera att Ukraina har rätt att försvara sig själv inom och utom sitt territorium och att vår uppmaning till Ukraina har varit naturligtvis att man använder plattform och systemen i linje.
У свою чергу ми закликаємо Київ дотримуватися всіх встановлених міжнародних норм.
Легкові авто, зареєстровані у Білорусі, більше не зможуть в'їжджати до Литви, незалежно від громадянства власника або водія. Заборона набирає чинності від завтра. У литовському уряді продовжують аналізувати пасажирський потік між Білорусією і Литвою. Міністерка внутрішніх справ Литви Агне Білотайте, зокрема, пропонує зменшити кількість рейсових автобусів, що курсують до Білорусі. Раніше заборону на білоруський легковий транспорт запровадили Латвія та Естонія. Дощова негода накрила Балеарські острови. Рясні зливи вирують там від учора і вже встигли накоїти лиха. Через небезпеку скасовано зо півсотні авіарейсів, чимало доріг затоплено, а також буря повиривала з коренем дерева. Національна синоптична агенція оголосила червоний найвищий рівень тривоги. Туристам, яких у цей період на островах тисячі, заборонили всі види активного відпочинку. Про загиблих не повідомляють, а ось постраждалих щонайменше дев'ятеро. Ще одного чоловіка-рибалку поліція врятувала з води під час шторму. За прогнозами, дощитиме до завтра, потому зливи мають припинитися.
А ось Японія до удару стихії тільки-но готується. Усе на тлі наближення тайфуну Ампіл, який виявили за близько семисот кілометрів від узбережжя. Негода рухається в напрямку Токіо і поки лише набирає обертів. Японські авіакомпанії одна за одною скасовують рейси. Загалом відомо про майже півтисячі польотів, які не відбудуться. Попередньо йдеться про шістдесят тисяч пасажирів, які не дістануться місця призначення вчасно. А відзавтра курсуватимуть ще й швидкісні потяги «Шінкансен» між Токіо та промисловим центром Нагоя. На удар стихії очікують у найближчі тридцять шість годин. О сімнадцятій повернуся зі свіжим випуском новин. Ну а зараз віддаю ефір Ірині Баглай. У неї є корисна інформація для вас, правда, Іра?
Так, це правда. Сашо, дякую. Що відбувається на Курщині? Ми дізнаємося від нашого воєнкора Ігоря Левенка, який побував у Суджі.